Ви хочете сказати декілька слів побажання українським захисникам?
Здоров'я їм. Дякуємо спочатку їм, що вони нас захищають, що вони стали на наш захист. Якби їх сьогодні не було, нас би не було, нам би не було сьогодні святкувати Христове Воскресіння. Здоров'я, миру, низький уклін їм.
Ви вірите в перемогу України?
Звичайно, всіх 100%.
Яким ви хочете бачити наше місто через 10, 15, 20 років?
Українськомовним. Це, яке знає, що таке його традиції, що таке культура, що таке мова і повага до наших захисників.
А якою ви хочете бачити Україну після війни в наступні роки?
Сильною, незламною, нескореною.
А яке ваше ставлення до корупції?
Дуже негативне.
Да. Дякую.
І вам дякую.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Побажання одне – повернутися всім додому, щоб війна скінчилась нарешті. Бо всім болить. Не втомились ми, ні. Не можна так казати. Але всім болить. Будемо допомагати. Будемо допомагати до останнього, не до останнього українця, а до останньої нашої сили. А вона у нас нескінченна, бо український дух, а я вже українка, не дивлячись на те, що я вірменка. Дух він наш сильний і непереможний.
Ви...
Слава нашим героям, слава Україні!
Героям слава! Ви вірите в перемогу України?
Вірю.
Якою ви хочете бачити Україну через 10, 15, 20 років?
Дай Боже, щоб взагалі в світі нічого не змінилось, бо все залежить від того, як в світі буде.
Сильною Україну, так.
Якою?
Сильною, непереможною, квітучою. Дуже хочеться, щоб у нас розквітало в Україні і з-за кордону всі повернулися додому, якщо це можливо. І навіть хочеться, щоб європейці <laughs> всі до нас хотіли їхати жити. І щоб повернулись наші всі хлопці додому живими. Саме головне – живими. Щоб не покалічені і не на щиті, а з щитом. Щоб це було так.
Колись в Кримському, де я працював керівником військово-цивільної адміністрації, це Луганська область, фронтовий населений пункт. Приїздили часто туди журналісти, політичні діячі. І одного разу приїхали із Німеччини, із телебачення журналіст. І попросила повозити по селу з людьми поспілкуватися. І з одним мешканцем вона спілкується, каже, який ви хочете бачити Україну через 10 років? А він так подивився, а він каже, буде така, що ви з Німеччини до нас будете на заробітки приїжджати.
Це мої слова.
Тому що я згадав.
<laughs> Це так, як і сказала.
Дякую, свято вам, миру,
Дай Боже, щоб так і було.
Христос
Сьогодні
благодаті,
воскрес!
Христос
Воістину воскрес!
воістину воскрес.
воскресе, воістину.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Побажати хочеться нашим громадянам здоров'я, щоб закінчилась війна, миру, Господньої благодаті, щоб наші всі військові повернулися додому живими. Слава Україні!
Героям слава! А вірите ви в перемогу України?
А як же?
Якою ви хочете бачити Україну через 10, 15 років, 20?
Одною з найкращих країн Європи.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить.